Цінні інсайти щодо виживання бізнесу у кризових умовах. У Калуші провели перший міжнародний економічний форум Прикарпаття. Основними темами для обговорення стали адаптація підприємств до умов війни, а також розвиток індустріальних парків та альтернативної енергетики. Голова Калуської громади Андрій Найда запевняє, Калуш – це вдале місто для інвестицій.
Це є промоція нашого міста, промоція нашого бізнесу, діючого бізнесу, релокованого бізнесу, промоція індустріальних парків. І це є те, що нам потрібно для того, щоб ми показали, які переваги є в нашій громаді, щоб показали, ну, чому саме вони мають їхати саме в нашу громаду. І я думаю, що нам це вдасться. Так, нам вдасться за рахунок цього форуму, за рахунок тих людей, які приїжджали, за рахунок цих спікерів, які презентували не тільки з України, а також з європейських країн. І нам вдасться через два-три роки все ж таки показати, що Калуш реально став як індустріальною столицею Західної України.
Форум складався із чотирьох сесій, упродовж яких учасники мали змогу обговорити глобальні та національні економічні зміни, шляхи досягнення енергонезалежності інфраструктури, розвиток індустріальних парків та виклики війни. Представниця організаторів форуму та його модераторка Богдана Халайда каже, є надія, що такі заходи будуть проводити щорічно.
Ми надзвичайно переживали за те, чи людям, людям буде цікава наш формат, наші спікери, наші запропоновані теми. Але, як показала практика, багато наших підприємців і місцевих, і, і, і тих, які релокувалися до нас в громаду, вони свідомі того, що їм треба зустрічатися, їм треба спілкуватися, їм треба комунікувати. Ми плануємо і розглядаємо можливість, що такий захід стане щорічним. Тому я сподіваюся, що на другий рік ми зустрінемося в цьому ж місці, але в ще більшій команді.
Відвідали форум і спікери з інших країн, серед яких Німеччина, Чехія, Бельгія, Франція та інші. Спостерігали за подією через пряму трансляцію з кількох країн Європи, а також із Сполучених Штатів Америки та Канади. Вікторія Ганчук, телерадіокомпанія «РАІ».